Він був бідним, звичайним французьким перукарем 16 століття, проте став легендою сучасної хірургії. Ім'я цієї легенди – Амбруаз Паре. На момент 1537 року, вже як 50 років, на полі бою існувала вогнепальна зброя, яка наводила величезний страх на армію та поранення якої вважали одразу смертельним. Першим пораненим пацієнтом Паре був сміливий капітан під прізвиськом Щур. Паре згадує, що від недостатньої кількості досвіду він абияк дістав кулю та просто перев'язав рану. Наступного дня капітан був здоровий та міг воювати. Паре говорить, що він не розуміє, яким чином йому пощастилося вилікувати капітана. Він говорить, що він перев'язав його, а Бог його вилікував. Паре не було ще 27 років, як він, будучи не хірургом, а цирюльником, в сучасності перукарем, а навіть не цирюльником, а підмайстром, вирішив піти в армію для того, щоб заробити гроші на здачу екзамену. Спочатку він влаштувався у місцевій лікарні в Парижі, де проходив певну практику цирюльника. На даному факультеті він виконував досить брудну роботу, виконуючи кровопускання за наказами лікарів. Самі лікарі не хотіли бруднити руки цими задачами, а хірургам вони нічого не хотіли казати, так як мали дуже неприємні відносини з даним цехом. Натомість хірурги скаржилися королю про те, що цирюльники забирають їхній хліб. Проте єдиним місцем, де і лікарі, і хірурги, і цирюльники виконували свою роботу, була лікарня міста Отельє. Дане місто славилось дуже негативною репутацією. В дану лікарню відправляли пацієнтів буквально помирати. Там були дуже жахливі умови. Студенти та цирюльники виконували свої навчальні роботи не завжди вдалі. Паре згадує, що взимку там не було жодного опалення. Були два пацієнти, які відморозили собі носи, на яких йому довелося вчитися їх ампутувати. Так, ці два пацієнти померли. Проте про Паре нічого поганого не сказали. Ба навпаки, даного кмітливого хлопця порекомендували місцевому барону Рене де Монжану, який згодом командував французькою піхотою, швейцарськими найманцями та німецькими солдатами. Барон для походу на Італію наймав собі різного роду солдатів за гроші. На той момент у сучасної армії не було прив'язаних лікарів, саме тому барону було байдуже, хто буде лікувати його солдатів – професіонали чи цирюльники. Йому навіть було цікаво, щоб якийсь цирюльник був із ним на війні, міг його голити та підстригати. А такий цирюльник, як Паре, був досить ніжним, приємним, не давав жодного поганого слова, адже на війні і так дуже багато чого негативного. Тим паче, що він коштував не дуже дорого, а Паре не потребував дуже багато. Йому потрібно було 72,5 су.
які він потратить для екзамену, щоб стати майстром-цирюльником. На той час за 72 су можна було купити 100 стогін сіна або 152 літри пшениці. Таких грошей підмайстри взагалі ніколи не мали. Окрім грошей, на війні ще було дуже цікаво отримувати позитивний досвід, адже поранених було багато, лікувати потрібно було когось. Тим паче, що на війні були німецькі солдати, які, на відміну від французьких солдатів, які воювали колючим та ріжучим, мали вже вогнепальну зброю, а до них були прив'язані професіональні хірурги, досвід яких він хотів і переймати. Тож, вже першого бою, нападаючи на місто Сузу, Паре зрозумів, що він пошкодував про це. Після того, як почув страшенні крики ворожих солдатів під копитами французьких коней. Одного разу, відводячи коней до місцевої конюшні, Паре з лікарями помітили там трьох солдатів, поранених. Справа в тому, що Паре не мав жодного досвіду лікування, а лікарі не мали ніякого інструментажу. На той момент до них зайшов один похилий капітан. Запитавши їх, чи можуть вони їх вилікувати, і почувши відмову, він взяв і зарізав їх. Паре був дуже злий цій ситуації, але капітан попросив його зробити так само з ним, коли йому буде так само погано. На той момент Амбруаз Паре був відповідальний за опіки. Адже, ще будучи на території Франції, військовий кухар упав у розпечений казан, і Паре довелося піти до місцевої аптеки для того, щоб знайти методи лікування. Йому порадили зробити пасту із цибулі та дрібки солі. Зробивши пасту і намастивши ушкоджені частини, він помітив, що там не виникало жодних пухлин. А згодом, атакуючи чергове італійське місто, через дуже неприємні обставини, коли вибухнуло дуже багато пороху і постраждало дуже багато своїх солдатів, йому довелося лікувати опіки солдатів. І в даному випадку він провів перший свій експеримент. Половину солдатів він лікував тою пастою з цибулі, а другу половину солдат він лікував відомим маслом від опіків. Таким чином він перевіряв різні методи і вибирав із них найкращий. Звісно, для того, щоб набратися досвіду, Амбруаз частенько заходив до німецьких лікарів. І він помітив, що німецькі хірурги ретельно виконують методичку одного римського хірурга на ім'я Джованні да Віго. За методичкою їм потрібно було опустити тампон до розпеченого масла та опекти вогнепальне поранення для того, щоб дезінфікувати його. А згодом, діставши кулю, змастити поранення сумішю жовтка яйця і скипідару. Від даної процедури солдати кричали від болю, і Паре зрозумів, що йому доведеться робити те саме. Наступними днями, коли французька армія атакувала чергове місто, було дуже багато поранень на вогнепальне озброєння. Паре з німецькими лікарями день і ніч лікували поранених солдат. У Паре закінчилось масло, і саме тому подальших солдатів він лікував, просто дістаючи кулю з поранення і змазуючи сумішю жовтком і скипідаром. І він помітив ось таку картину.
Справа в тому, що солдати, яких він не опікав маслом, вже наступного дня почували себе добре. На той момент, коли опечені солдати ще до сих пір почували себе погано і страждали на жахливу біль. З тих пір Паре поклявся ретельно перевіряти будь-які методи лікування і піддавати їх сумніву. Неважливо, хто давав ці рекомендації – Давіго чи навіть Гіппократ. Тож нарешті, захопивши місто Турин, місцеві солдати почали пиячити і грати в азартні ігри. Звісно, що не обійшлося без сварок та вогнепальних поранень. На той момент барон де Монжан вже мав звання маршала армії, і знайшовши винуватців, він віддав їх на експерименти до Паре, на яких Паре міг ретельно вивчити методи лікування вогнепального озброєння. Через 2 роки де Монжан помер від холециститу, а Паре, отримавши винагороду за службу в армії, повернувся до Парижу. Там він повернувся до свого майстра Жака Дюбуа, якому розповів усю свою практику та показав усі свої створені інструменти для кращої роботи з вогнепальними пораненнями. Дюбуа порадив йому написати свої методички по даній роботі, проте Паре трохи вагався, бо не знав латині. Дюбуа порадив йому написати методички французькою мовою. Таким чином, у Франції з'явилась справді корисна література, зрозумілою французькою мовою, завдяки якій студенти і цирульники могли навчатися самостійно. Амбруаз Паре отримав докторську степінь, написав 26 книг, серед яких він зібрав три важливі аспекти. Що спостерігаємо, те пишемо. Чого не спостерігаємо, не пишемо. Чужий експеримент виконай, а потім карай чи хвали. Жодних секретів. Зробив, одразу публікуй. Хворим та пораненим чекати не можна. Кар'єра Паре – одна з найяскравіших історій науки. Він став заможним, прожив 80 років свого життя, був головним лікарем у 4 королів. Таким чином, хлопець з бідної сім'ї, почавши просто з нуля, став на ноги та став справжньою легендою сучасної хірургії. Друзі, з вами був Нікіта Колбін і канал NIKO Health. Якщо цікава дана інформація і хочете більше подібних відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть свої враження від відео і зустрінемось на наступних відео.